Привіт! Зараз будемо робити вправу дуже легку, дуже просту, з нашими напоями. Ця вправа більше буде, скоріше всього, для початківців, але я вважаю, що, в принципі, вона може підійти абсолютно всім для розвитку власної чутливості. Що ми будемо робити? Візьміть собі декілька різних напоїв, і ми будемо їх сканувати. По-перше, можна подивитися гаряче чи холодне. Потім, наприклад, який це напій. Так, наприклад, какао, кава, цикорій, мате, так, чай, просто чай, трав'яний чай чи щось інше. А що ще це може бути? Значить, сік фруктовий, сік овочевий, кефір, лимонад, сироп, сода чи щось інше. Або ще може, що це буде мінеральна вода, газована вода, джерельна вода чи з крану. Просто, правда? Але дуже класна вправа і підходить абсолютно для всіх, і ви одразу побачите свою чутливість, що все працює. Адже ви хоча б приблизно знаєте, що у вас за напій. Після того, як ви зробите з тими напоями, які ви знаєте, ви можете взяти якусь бутилочку чи попросити ваших рідних налити в стаканчиках, закрити потім, так, щоб ви не бачили, що там за напій, і визначити, що це за напій. Вправа легка, підходить для всіх, дуже швидка і проста. Отже, я беру стаканчик. Краще всього тримати над ним руку для визначення. Ну, так як я тримаю телефон, я цього робити не можу. Сподіваюся, що зараз все, все одно вийде. Значить, я над ним трошки маятник потримаю, буду визначати, що це за напій. Отже, виражаю мій намір. Що за напій у стакані? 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 Будь ласка, от вам і показую джерельна вода. Воно прямо гарно так викидує мій маятник, джерельна вода. Так і є, це джерельна вода. Тепер мені <clears throat> цікаво, яка температура. Яка температура води в стакані? Яка температура води в стакані? <laughs> Рівно посередині. Так і є, вона кімнатної температури, тобто ні холодна, ні гаряча. Рівно посередині.
З рамками так само ставите ваші одну рамку, так, одну рамку, трошечки далі, якщо вони у вас дуже довгі. І рамка вам як індикатор вказує. Єдине, що, звичайно, рамка не може, наприклад, вказувати, так, на різні рівні, а, тому ви повинні визначати, наприклад, перший рівень, другий рівень, третій рівень чи четвертий. Кажете, наприклад, відповідь на четвертому рівні, рамка вам показує, наприклад, так. І тоді ви визначаєте перший, чи пам'ятаєте, як пальчиком, так? Оця відповідь, ця відповідь, ця відповідь чи ця відповідь. Тобто все дуже легко і просто. Ну, звичайно, з маятником, з діаграмами працювати набагато легше, простіше і швидше. Обирайте самостійно те, що кому подобається, щоб це було повним задоволенням. І головне, щоб у вас все виходило. Якщо у вас відповіді всі вірні, бо це справжнє, це не щось таке віртуальне, це діагностика на місці, тобто це не десь далеко. Ви все можете перевірити, ви можете знати відповідь, можете заховати, та не знати, що в стакані налити, налите, але визначити, тобто перевіряйте себе. Спеціально даю таку невеличку серію вправ, яка підходить абсолютно для всіх і одразу покажу вам, де ви є, чи все добре з вашою практикою, чи правильно ви робите свій намір. Ну що, попрактикуєтеся? Напишіть мені відгуки в коментарях, чи все вийшло, чи все добре, щоб я взагалі знала, що у вас виходить, чи не виходить, чи є у вас якісь проблеми, чи давати більше таких вправ легеньких, так, щоб всім підходило, чи це вже вам не цікаво, вам вже цікаво щось більш серйозне. Чекаю ваші відповіді. А, ну, спробуйте хоча б один напій зробіть. Це ж цікаво, правда? Гарного дня, гарної практики!